Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Е, Вчорашній ефір тут е, збудоражив усіх. Дякую вам велике за компліменти, за те, що мені дуже гарно в червоному. Я вам благодарна. Ну, як жінка люба, е, всім подобається, коли компліменти кажуть. Але вчора збудоражили не тільки позитивний, а і негатив. І декілька коментів там, що я, м, як вони назвали, зараз підождіть, типа шахрайка, а, шельма, и, э, которая карты а, не перевернула, такой тар- тарологиня, шельма еще, ко- которых свет не видел. Ну, короче, э, понимаете, красный, <laughs> я вже сміюся, кажу, к- червоний колір, він збудоражує всіх. У когось біса, у когось янголів. Понимаєте? І ем, хочу сказати отих, хто там на мене все наговарює, там якась підписана Тамара, насправді це мужик е, під іменем Тамара. І вам вернеться все сторицею, понимаєте? Оте, те, що ваша брехня, ваші наклепи, ваші, нега- ваш негатив, тому ви так хреново живете, що ви так розпространяєте вокруг себе всяке, там, де підійшов, там і на, навалив кучу, називається. Ну так вам сторицей вернеться, понимаєте? Не хвилюйтеся. Я навіть до- здогадуюсь, хто це робить, і не то, що здогадуюсь, а впевнена. Ах. Будете ви черпати повною тарілкою. Так, а, ну це, знаєте, я спочатку вирішила негатив озвучити, а зараз позитив. І ще раз дуже велике вам дякую за позитив, за те, що мене підтримуєте, за те, що вірите мені. І а, хочу сказати ще моїй глядачці, яка дивилася мене в, в окупації а, по Фейсбуку. Вона мене, мені постійно нагадує, що хотіла б таких ефірів, як раніше, в онлайні. Розумієте, тоді був онлайн, бо ми були в окупації, орки їздили під, е, під вікнами у нас. І м, така була ситуація, що не скачувалося. Інтернет погано працював. При- Прийняти я могла, а е, розсилку зробити, ну, відправити запис в YouTube е, по троє суток сливалося. Тому я робила м, прямі ефіри. Але м, розумійте одне, я ж не Фейгін. От вони сидять, А, там Арестович, Фейгін, да, вони спілкуються, вони ж не читають, е, не дивляться на стіл, на карти, розумієте? А мені треба дивитися. Я не бачу ваших запитань, тих ваших коментів не бачу. І потім приходиться, пам'ятаєте, як я вам казала, напишіть іще раз, бо я не прочитала. Зараз, будь ласка, пишіть е, свої запитання, я буду відповідати. Ну, у мене специфіка така, я не можу. М, Розумієте? Просто спілкуватися, якщо у нас буде якась така тема, про що мені треба буде просто розповідати, будь ласка, ми потім з вами поспілкуємось. Але зараз я повинна дивитися на карти. Хоча там деякі пишуть, що я карти не дивлюсь. А, Але коли йде потік інформації, то мені карти і не потрібні. А, Карти — це інструмент, а я проводник. Я передаю інформацію. Дивіться, м, ще така дуже-дуже приємна річ. Мені сьогодні прийшов подарунок від моєї глядачки постійної. Вона мене порадувала, зробила два подарунка. Я колись е, написала, ой, озвучила в, інтер... в інтернеті, в Ютубі, що я хочу е, Таро ангелов. Магическое, магические послания ангелов. І я сьогодні з вами попрактикую на цій колоді ангелів в кінці нашого розкладу. Він буде невеликий сьогодні. І ще Ошо Дзен. Це ті колоди, які я хотіла. Дуже велике спасибо, Анжеліка. Я рада, Анжеліка Ольхова мені із Львова прислала такий подарунок. Велике дякую. Будемо на, на них працювати. З цією колодою ще познайомлюся, а з цією вже сьогодні будемо працювати. Ну, таке приємне, знаєте як. Приятное отступление. Надо ще відкрити її. Вони новенькі. Зараз приготую. Дивіться, буду розклад робити на, на золотому таро, а таро янголів кожному, ну, на, на три позиції нехай буде. Якщо хочете, можете більше. Давайте сьогодні зробимо вам такий подарунок. Можливо, навіть п'ять позицій я зроблю. І відразу зараз витягну п'ять, п'ять карт для вас особисто. Що вони вам предвіщають, добре? Новенькі карти такі гарні. Таро янголів.
Я їх відразу розкладу. Загадуйте собі цифри, потім поставлю фігурки і е, відкладу на послідок. У нас два питання є сьогодні. Ми два питання ці е, пропрацюємо. І ще я хочу сьогодні зробити ще один розклад. Ну, хотіла поекспериментувати, знаєте, що буде вам сказано від вищих сил, в яких без особої теми. От що йде по потоку, яка буде інформація, то буде розповідати. На три позиції. Але це буде інший запис, так що готуйтеся. Так, поїхали. Перша, перша карта, перша позиція, я вам покажу потім. Друга позиція, що хочуть сказати. По цифрам можете. Третя позиція, четверта позиція і п'ята позиція. Так, дивіться, зірвалося. То не треба телефон трогати, називається. Давайте, перша позиція піраміда. Карти отакі, бачите, яка гарна рубашка. Піраміда перша. Другий отакий камінчик. Номер два. Загадуйте швидко, довго не думайте. Третя черепаха. Четверта жабка. І п'ята отакий камінчик. П'ята. Загадуйте в кінці, ми з вами потім подивимось. Так, я їх в сторону відставляю, щоб воно нам не заважало. І поїхали. Перше питання сьогодні там мені задали про Старобільськ. Подивіться, будь ласка, а, зараз, секундочку, закрутилась, завертілась. Доброго дня, Людмила, будь ласка, подивіться Старобільськ, коли звільнять. <clears throat> Старобільськ. Скоро звільнять. Ну, на даному етапі зараз іде таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони, частково як іде спостереження, а з другої сторони іде очікування. А чого очікують? Ага.
Куда? Угу. Ну, вичікують, коли вони свалять оттуда. Отаке, е, м, коли дьявол оттуда свалить сам. От у них не стане ресурсів, і вони самі уйдуть а, восвояси. І що? Да, ждуть, ждуть. Ждуть. Але зараз воно, е, і коли їх заблокують. А коли заблокують? Ну, знову ж таки, е, розумієте, тут іде м, вибір. Вибір е, в часі. От вибирають, наблюдають вони і очікують наші, коли їх, коли їх направить. Угу. Ну, тут буде якась хитрость воєнна. Тут не просто так, а тут, знаєте як, о, обмануть хочуть по правосуддю. Шанс есть. Угу. Да-да. Ну, создать им тяжесть, создать им таку обстановку, що вони уйдуть. Работають над цим. А це довго ще чекати? А ну покажіть. Довго? М, Перекривають. От Верховна жриця перекриває і все. Таємниця, не, не кажуть. Не можна таке казати. Пам'ятаєте, у нас теж, коли звільняли Херсон, теж не показували, йшла таємниця. Перекривалася інформація, не показували, коли именно. Чекаємо. Так, друге дуже такий, ем, таке питання. Подивіться, будь ласка, пані Людмила, чи живий Ярослав Бригінець? Він азовець, пози- позивний Махач. З початку війни казали, він а, загинув. Його оплакувала вся молодь України. Потім була інформація, що він живий. Тож де він? Так, давайте подивимося. Бригінець Ярослав. Бригінець Ярослав. Ти де? Що з тобою? Що це означає?
Він десь ховається. Він. Ага. Да? Угу. Ну, він хоче нового етапу, так як раніше. А зараз він тут, він переживає, що на майбутнє, ага, що його вже й поховали. Ага. Ну, що довго він розстроєний, е, переживає за жінку за якусь. Він каже, на майбутнє а, йому прийдеться тут вибирати між правосуддям і вибором якимсь. Ну, щось у нього тут дилема буде. Обнулиться. А він е, в плену? Він заблокований, він десь він не може вийти, він не може виїхати. Він, він очікує. Угу. Це полон? Ну, схоже, що він в полоні. Він каже, у мене сил мало і я обмежений. І чекає, коли судьба зміниться. Шанса чекає. Так що показують, що він живий. Угу. А ви узнаєте про нього інформацію? М, Давайте так. А, треба його, ну, про нього заявляти. Заявляти про нього треба. Ну, тут кажуть е, п'ятдесят на п'ятдесят. А що це означає? Що це означає? Угу. А з другої сторони? А з одної сторони, розумієте, тут не треба боятися обмана. Тут знову ж така м, п'ятдесят на п'ятдесят. А, бо може, може завести в тупікову ситуацію по Ієрофанту. Угу. Куди виїхати? Ага. А з другої сторони, зміни будуть. Е, Кажуть, наблюдайте по колесу фортуни, тут работають над цим. Да.
Тут працюють, тут новий етап буде. Розумієте, т- така. То есть, якщо заявлять, то можна попасти в просак. А так взагалі-то його шукають же. І що буде? І що буде? Знову двойственна ситуація. Угу. А це його хочуть е, забрати, да? Ну, він очікує тут, коли його виберуть. Видимо, на обмін. Він жде. Коли будуть е, зміни. Що це значить? Так. Що це значить? А ну покажіть ще раз. Ага. Ну, кажуть, нового етапу ждіть. Тут ось, е, м, да, тут кажуть, ждіть, поки він не може. Из-за агресії, из-за и- из-за активних действий, а, пок- поки що він заблокований, він не може. От другий раз одні й ті самі карти показують, по- поки що діяти не можуть, щоб його звідти забрати. А на майбутнє заберуть? На майбутнє. Ну, кажуть, давно вже намагаються вирішити ц- це питання. Але виходить, що е, воно тормозиться, стримується. Угу. Ну, тут ідуть якісь маніпуляції. Можливо, требують чогось такого, що не можуть зробити. По правосуддю що? Поки що перерва. Ну, п- поки що ні. Це туди далі. Угу. Все. На сьогодні е, серце розбите. Угу.
На сьогодні, м, да, я розумію, що важко, що серце розбите, переживаєте. Так, поїхали. Зараз дивимося. А, П'ять позицій, які ви загадували. А ну, дивіться, вам видно? Перша, друга, третя, четверта і п'ята. А тепер починаю читати. Перша позиція піраміда, хто загадував. Возможность простить. Данная ситуация содержит в себе благоприятную возможность исцелить, вырасти над собой и очиститься от э, негатива. Старайтесь увидеть в другом человеке внутренний божественный свет и доброту. Это позволит вам избавиться от негативных мыслей и эмоций, М, вознестись на новый уровень душевного покоя и сочувствия. Ну, класно. Це перша, перша позиція. Це для вас. Друга позиція. Хто загадував такий камінчик? Творчество. Ваша душа жаждет проявить себя в творчестве. Мы п- привязываем, м, мы м, призываем вас дать волю своим соб- э, способностям. Творческое, творческое самовыражение напол- наполнит вас энергией и радостью, заново воспламенив угасающую страсть к жизни. Я, вибачте, я ж е, перший раз читаю їх, то м, можу, та ще й так, така зряча. Третя позиція. Дивимося. Предпринимательство. Предпринимательство вполне соответствует вашим природным склонностям и намерениям. Работая на самого себя, вы следуете своей интуиции и божественному руководству. Мы ваши сотрудники, ваши товарищи по команде, всегда хранящие верность вам и помогающие вам добиться успеха во всех начинаниях. Вот так вот. Вам совет такий. І четверта — це жабка.
Так, время заката. Солнце всходит и заходит каждый день. То же самое относится к событиям в вашей жизни. Учитесь видеть красоту в закате каждого жизненного цикла. И знайте, что завтра будет новый восход. Конец – это всегда начало чего-то нового. И мы остаемся рядом с вами на всех этих этапах вашей жизни. Ну, класно. Така підтримка від ангелів. Янголів. Так, і п'ятий варіант. Дивимось, це цей камінчик. Що вам тут кажуть? Семья. Корни этой ситуации в в эмоциональном разладе с кем-то из членов ваш- вашей семьи. Вы, мы поможем вам э, разобраться в проблеме и, с- и исправить положение. В мыслях и в сердце окружите себя того человека и, сложи, м, и сложившиеся обстоятельства успокаивающим голубым светом и ангелами. Извлеките из этой глуби- м, г- ситуации необходимые уроки и позвольте себе обрести внутренний покой для семьи. Все, дякую. Напишите мені коменти, що вас там хвилює. Будемо дивитися м, на другий раз завтра інші вже питання. Добре? Всім пока. Пока-пока. Е, Чекайте новий розклад.